Колона автомобілів з синьо-жовтими прапорами, стягом вісімдесятої десантно-штурмової бригади та портретами Давида Ковальова вирушає проспектом Космонавтів. Саме тут жив оборонець. Маршрут автомобілістів пролягає до Сабарівського кладовища. Рідні, друзі, знайомі та побратими зібралися на Алеї Слави, аби вшанувати пам'ять мужнього захисника. Рік тому, двадцятого лютого, його життя обірвалося.
Давід загинув під час виконання бойових завдань на Курському напрямку. Давід – це світлий командир, за яким йшли люди. Він завжди, навіть в важкі часи, він залишався людиною. Тобто він міг там і вже спілкуючись з їхнім, його підлеглим особовим складом, він завжди давав їм якісь такі настанови, хоча я про це навіть не знав, і їм це допомагало виконувати завдання.
Присутні не стримують сліз, коли пишуть на аркушах слова, які хочуть адресувати Давиду.
Дуже хочеться його сильно обійняти, хоч на хвилинку. Що ми дуже сильно його любимо, і він назавжди в пам'яті залишиться в наших серцях.
Записки, прикріплені до червоно-чорних кульок, випускають у небо. Біля могили запалюють синьо-жовті фаєри.
Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе!
Батьки захисника пригадують, син ніколи не думав, що стане військовим, та коли почалося повномасштабне вторгнення, не зміг стояти осторонь.
Він не зміг би бути, сидіти тут, і скільки ми його, що він там, що приїхав у відпустку частіше чи щось, він завжди, він був командир. Він каже: мам, командир не лишає хлопців, командир повинен підтримувати своїх побратимів. Тому, коли я їх залишу, поїду в відпустку, я приїду, будуть двохсоті, а я не можу допустити, щоб були двохсоті.
Сестра Яна каже, таким Давид був і в дитинстві. Її молодший братик завжди поводив себе як старший. Про всіх турбувався та підтримував. Та й на захист держави став, аби його рідні не пізнали жахіть війни.
Суворе рішення чоловіка. І знаєте, в цей момент мій Давідка, братік, з яким я гралася, якому я вигадувала різні клічки, Давідка, Давідол, братік, він перетворився на чоловіка, на мого захисника, на захисника своїх батьків, на захисника всієї країни.
Давид Ковальов воював у найгарячіших точках фронту, отримав сім контузій та після реабілітації продовжував успішно виконувати військові завдання. Навіть коханій Діані освічився у присутності побратимів, та, на жаль, весілля зіграти так і не вдалося.
Він був командиром взводу, згодом командиром роти, а я казала, що ти командир мого життя в хорошому сенсі цього слова. Тому що Він е, вмів вирішувати всі питання. Е, він робив так, щоб я була щаслива. Я з ним ніколи не плакала. Я завжди почувалася в безпеці, навіть коли приїжджала до нього п'ять разів туди на бойові дії, тому що змоги бачитися в нас не було абсолютно.
Давиду Ковальову назавжди двадцять дев'ять. За мужність та самовідданість його відзначили державними нагородами, орденами Богдана Хмельницького другого і третього ступеня, відзнакою за оборону України та нагрудним знаком «Срібний хрест».